Лікарю, я був за кордоном. О, чудово, вони щось цікавеньке привезли. Не знаю, от прийшов перевіритись. Сама крута професія серед молоді – це айтішники. Вони мало розмовляють, вони один другому пишуть. Один айтішник пише другому: «Привіт!» Відповідь: «Привіт! Що робиш?» «Прес качаю». «Скинь ссылку, я собі скачаю». Ну, ще такого віруса я не бачив, сказав айтішник, коли побачив за монітором свого комп'ютера тещу. Коли дружина сказала чоловікові, що він найкращий, значить, вона пробувала щось гірше. Коли наша жінка несе сумки з базару, навіть коні дивляться на нею з повагою. Сусідко, а чому ваш чоловік під час повітряної тривоги в іншій області відразу біжить у погріб? Боїться? Ні, там вино. Горілка, коли її п'ють, розуму не додає і не віднімає. Вона просто показує, чи він взагалі є. Доктор, переведіть мене в другу палату. Мій сусід по ліжку весь час показує із себе мотоцикл. І що вам, звук не подобається? Ні, вихлопні гази. Ганю, я вирішила признатися. Я є коханкою вашого чоловіка. От курде! Кому вірити? А він казав, що в нього коханка молода і красива. Лікар приписав Миколі пропити залізо. Тепер у Миколи ні машини, ні гаража.